Привіт, друзі! Дивіться, придумали таку річ. Е, десять занять для підготовки до іспиту, е, з яких е, ми подаємо автомобіль на екзамен. Е, Дивіться, для того, щоб пройти е, маршрути в сервісному центрі, наприклад, беремо Туполєва дев'ятнадцять, е, потрібно за дві години ми викори- е, проходимо чотири, м- е, да, чотири маршрути. Наприклад, перший, другий, третій, четвертий. Другою зустрічю дві години ми проходимо з вами е, остальні маршрути е, до дев'ятого. З- Ну, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Вони просто коротші, вони швидше проходять. Потім наступним, е, вже якщо у нас брати третє заняття, це м, заняття, в якому я буду працювати чисто по, з вами по е, індивідуальному по маршрутах перший, третій, четвертий, шостий. І які саме частіше використовуються на сервісному центрі вісімдесят, е, скільки? сорок два. Е, І це вже виходить е, шоста година, третє заняття. Четвертим заняттям е, ми з вами е, працюємо по принципу я екзаменатор, ви е, кандидат в водії. Е, Ви працюєте, я вам тільки кажу, куди їхати, і указую ваші помилки. І у вас остається дві години, якими ви е, використовуєте для екзамена. І ми вам подаємо машину на екзамен, м, щоб ви на цій машині, на якій вчилися, на ній здавали. Друзі, всім велкам, до зустрічі, пишіть, дзвоніть, записуйтеся на заняття. Е, Проходимо курс, здаємо, отримуємо посвідчення водія. До зустрічі!